Вітаю вас! Сьогодні буде розмова про баланс. Про баланс оцього світу, в якому ми живемо, і баланс особистий кожного з нас. Кожна система, вона для свого нормального функціонування, вона мусить бути в балансі. Немає значення, чи це система статична, чи це система в динаміці, але баланс мусить бути. Ну, якщо це на принцип, як маятник, то якщо маятник, наскільки він відхиляється в один бік, настільки мусить відхилятися в інший. Бо або система зупиниться, або вона, коли буде розхитуватися надто сильно, чи надто буде перекошуватися в якийсь один бік, ну, то вона самознищиться. От, тому е, мусить бути завжди ота так звана от, золота середина. Е, якщо взяти, до прикладу, те, що ми називаємо сонячною системою, от, у якій ми зараз знаходимося, тобто знаходяться, е, знаходяться тіла, тіла, які теж були тут сотворені, то ця система теж мусить знаходитися у балансі. У попередніх відео, аби вже не повторюватися багато разів, я говорив, що ця система, вона не просто сотворена творцем, вона ним і є. Це закрита система, тут не може чогось додатись і звідси не може чогось забратись, тому що це він. Якщо звідси щось пропаде, то означає, що, ну, грубо кажучи, творцю відтяли руку чи палець, його стало менше. А якщо сюди хтось би зайшов, зайшов би е, в такому самому, в такій самій іпостасі, як знаходиться він. Тобто приніс би сюди таке саме знання, яким є творець цього світу, цієї системи, то він би знищив цю систему. Бо ми, справжні ми, котрі зависли отут на вході в анабіозі, ми маленькі у порівнянні з ним. Чому? Тому що він просто досвідченіший, він більш прокачаний. Але ми такі самі частинки Творця, як і він, і ми володіємо тим самим знанням. І це знання ми мусили залишити на вході. А тут нам дали ляльки, от, які ми називаємо своїми тілами. І ті ляльки, вони, ми намагаємося чинити на них якийсь вплив через якийсь Wi-Fi, через якийсь радіосигнал, котрий дуже важко пробивається до тих ляльок, і так від життя до життя отой сигнал стає щоразу сильнішим. Але це тільки сигнал. Ми тут не є присутні. Так, ми тут інопланетяни, але тут лише проекція нашої свідомості. Ми не можемо сюди зайти, тому що це означає зайти в нього. Це неможливо. І якби сюди, повторюсь, якби сюди хтось зайшов, умовно кажучи, стороннє тіло, хоча це не тіло, ну, ця система була би просто знищена, була би зруйнована.
От, через, ну, це абсурд, отак думати. Е, рівноцінний, е, рівноцінний суб'єкт, який сюди би увійшов, він би це все знищив, бо він, е, ну, його знання, його сила також була би дуже велика. Е, тому все знаходиться у балансі. І в цьому світі, як би ми не думали, там, наприклад, там мир, війна. Якщо десь мир, десь війна, чи навпаки, якщо десь війна, десь мир, і в загальному воно перебуває у балансі. Якщо у вас стало менше грошей, ну, когось їх стало більше. Розумієте? Усе перебуває в балансі. Воно нам може здаватись, що щось є там несправедливо і так далі. Але цей баланс, він дуже гарно написаний, і він написаний, тому що є сценарій, і, відповідно, є, є ролі. От. І е, у випадку, ну, в тому випадку, якби виникла якась е, загроза перекошування системи е, через, ну, будь-який фактор, то е, кожна система, система вона е, має механізми для того, щоб е, автоматично е, сама себе самобалансуватися, щоб е, не було е, отих всіх перекосів, щоб відновити оті всі перекоси, навіть якби вони виникли. Це дуже добре, знову ж таки, я ще раз повернуся до того самого, до фільму «Замисел», «Замисел», де йдеться, де говорять оті, так би мовити, боги. Ну, фактично боги. От. Оті боги, бо що таке боги? Ну, подивіться серіал «Каос». Що таке боги? Це колишні люди, котрі е, щось тут, вони, е, перебуваючи у цій грі, от, вони чогось добилися, от, і перед ним, чи вони уклали з ним якийсь договір, і тепер і їм була дана можливість <clears throat> жити довше. І е, навіть жити безтілесно. І вони стали богами, розумієте? Ну, і тому ось ці боги, які керують отими всіма силами, от, які тут є на землі, вони е, підлаштовуються, підправляють. І коли якийсь один гравець, проти якого залишився сам, наприклад, його союзники там були знищені, і він залишився один, і в нього нема шансів вигребти проти всіх інших, то котрась із цих сил, ну, просто змушена стати на його бік і воювати з тими союзниками. Воювати не, не на знищення, а воювати заради гри. От, заради того, аби підтримувати баланс оцієї системи, від якої вони залежать усі. І вони самі і є от цією системою.
Е, тому, якщо, ну, можна допустити, що могли би бути якісь перекоси з боку тих сил, які ми тут вважаємо фізичними. От, наприклад, ось ця система земна, фізична, люди там, технології, щось могло би там не зростися, не зійтися, але це все, от воно автоматично відбалансується отими богами, отою верхньою силою, котра за дзеркалом, над, над дзеркалом. От тим дзеркалом, яке є над цим світом, вони собі там сидять і вони все, все добре пасуть і цинкують. І е, тому, е, е, тому тут не може бути ніяких, е, ніяких таких серйозних багів, які вивели би цю систему з рівноваги, бо той, хто оце все сотворив, він це все передбачив. Є сценарій і є ролі. Крім того, тут усього достатньо. Ще один, я хочу зараз навести вам приклад, який, про який чули всі. Е, тут достатньо є всього, і коли нам розказують, там, що, наприклад, там чогось може там десь забракнути ресурсів, ресурсів, наприклад, брак нафти, от, чи брак води десь може бути, от, чи продуктів харчування. Ну, це все неправда. Це неправда, тому що е, все, що є у цьому світі, як я вже сказав, це він. Воно сотворено з нього. І він, творець цього світу, являє собою філософський камінь. Філософський камінь. Те, про що там алхіміки там сперечалися, його шукали. Він, він є тим, хто може у, у межах свого світу перетворити що завгодно на що завгодно. Свинець на золото. Приклад дуже просто. Нам, е, нам відкрито показали, як воно може відбуватися. Це чудо, яке відбулося у Кані Галилейській. Галилейській. На весіллі, де був такий собі Ісус. Закінчилось вино, і він перетворив воду. Вода була перетворена ним на дуже якісне вино. От. Яким чином це було зроблено? Або він таки справді, це закон збереження і перетворення енергії. На той момент він уже володів силою, яка була дана йому творцем цього світу. От. І при допомозі цієї сили він міг, він став програмістом вищого рівня. І він зміг перепрограмувати от, програму «Вода» на програму «Вино».
Або він зміг перепрограмувати тих, хто пив ось це вино. І пам'ятаєте, я говорив про Девіда Айка, про, про те, як можна контролювати сприйняття, контроль сприйняття. Вода могла залишитись водою, але ті, хто її пив, був здійснений вплив перепрограмування не води, а мозку, їхнього мозку, сприйняття, їхнього сприйняття, розумієте? І вода зразу стала для них рожева і алкогольна, і вони напились і були щасливі. Отак воно працює, не може тут чогось, чогось забракнути. Тут усе злагоджено, тут усе, усе у балансі, бо так воно задумано. Воно задумано дуже-дуже е, великим мозком. Чи можливі якісь там збої, чи можливі якісь баги у цій системі? Так, безперечно, тому що це гра. Тому що вводяться тестові версії, розумієте? Е, ну, пам'ятаєте матрицю, коли Морфей показував Нео оце, оту всю матрицю, отой весь світ. Пам'ятаєте, оті всі люди йдуть, отакі всі чорнобілі, а тут жінка в червоному. Як вона кидається в очі? Так, цілком можливо. І може бути, що е, сам, сам розробник, головний розраб, він сам це робить, він проводить тестування цієї системи. І він сам кидає камені у воду, щоб розходилися кола. І він дивиться, як система на це реагує, як його гра реагує на це все, як вона оце все згладжує, як вона це все збалансовує, чи навпаки їй е, оце все не вдається. <clears throat> Е, я колись давно, е, я, наприклад, думав, що м, ну, час і випадок, що всім керує час і випадок. Бо так і написано в Біблії, що час і випадок керують. Потім, і зараз я от говорю про те, що є написані ролі, і є сценарій. А що це означає? Доля. Доля. Запрограмованість. Приреченість, якщо говорити так вже більш фаталістично. І, типу, це взаємовиключні речі. От. Я дивився недавно ще один серіал. І він називається «Холістичне детективне агентство Дірка Джентлі». Тож, цікавий, прикольний, от, веселий. І там була сказана просто унікальна фраза.
Що доля і випадок не обов'язково виключають одне одного. Розумієте? І це справді може мати місце у сценарії, де все там написано, запрограмовано, все передбачено. І хтось кидає камінь просто для перевірки, для тестування цієї системи. От. Тому це дуже цікавий, дуже цікавий світ, він дуже грамотно зроблений. І е, баланс тут є у всьому. Е, це, це добре можуть зрозуміти економісти, бухгалтера. Завжди є баланс. І він завжди мусить зійтися. А оскільки це, ця система борг і провина, борг і боржник, то тут завжди є борг. Тільки от, чи це дебет, чи це кредит, але це завжди борг, завжди заборгованість, або дебетна, або кредиторська заборгованість. Але баланс мусить бути. І поки баланс не буде зведений, у підприємства проблеми. І ось це підприємство, яке е, ми називаємо Земля, нормально воно працює. І е, все у нього добре, і все у нього в балансі, нема за що переживати. І е, ці ролі написані так, ну от, якщо уявити собі, що, наприклад, зібралося там певна кількість людей, і вони вийшли з системи, але дуже велика кількість людей. Ну, наприклад, там сто мільйонів. сто мільйонів людей усвідомили і вийшли. Ну, по-перше, це неможливо, тому що ролі написані під різні рівні усвідомлення. От. По-друге, ну, система, система зразу би почала захищатися і реагувати. І ще одне, це буде це відповідь тим, хто там думає, що от нам треба об'єднатися, і ми повалимо цю злу систему, розумієте, коли нас стане багато таких одиничок з нулями, нас там стане багато-багато, ми повалимо цю систему. Ми ніколи, ніколи, от не думайте про таке. Це смішні речі, це сама система нам таке підкидує, аби ми думали, що тільки великим стадом ми здатні перемогти інше велике стадо. Ти тут не для цього, щоб перемогти. Ти для того, аби у цій цікавій грі усвідомити, хто ти такий. І вийти звідси, не воювати ні з ким, ти тут ніхто, і звати тебе ніяк. Ти прийшов у гості. Ти прийшов у гості, ти, і поки ти не усвідомлений, ти можеш робити що завгодно. Ти можеш проклинати Бога, нарікати на все, жалітися, скаржити. От. Але коли до тебе почне доходити, от, то ти не будеш цього робити і зрозумієш, що нічого ти не зробиш з сотнею мільйонів соратників.
Розумієш, нічого не зробиш, бо коли ти, ви захочете піти війною на систему, <laughs> подивіться, це як це Зеленський, як, ну, дев'яносто п'ятий квартал, коли вони знімали <clears throat> про триста єврейців. <laughs> Типу копія на триста спартанців, триста єврейців. От, ну реально на війну пішли тільки тридцять. <laughs> От, розумієте? Справа не в тому, ти не можеш воювати з ним. Не можеш. І не можеш воювати з системою. Якби сталося таке диво, що стався би отакий дуже серйозний баг, такий мега-баг. І от е, просто колосальна якась частина, критична частина людства, вона би це все усвідомила і сказала би: о, а що ж вони оце з нами робили? І пішли війною на систему. Він, він, творець цього світу, він не кине свій народ. От. Він швидко приведе все в баланс. Тут є технології, про які ви навіть не здогадуєтесь. Оті, оті всі смартфони, оті всі квадрокоптери – це все фігня. Це все фігня, і ті електромобілі, і оті суперкомп'ютери. От. Технології, які можуть кинути от проти, проти нас, вони настільки потужні, що ми собі не уявляємо, вони тут вже працювали не одну цивілізацію, і вони є у них в запасі. І він захистить свій народ, тому що він уклав договір. І ми, ми їм не вороги, вони нам не вороги. Ми підписалися на цю систему, де вони адміністратори, а ми прості гравці. Все. Грай свою гру. Далі. Особистий баланс. Це було про баланс системи, в якій ми є, чи будь-якої іншої системи. Е, особистісний баланс. <clears throat> Е, всі ролі, які тут є написані, котрі ми, в котрих ми, в котрі ми вжилися і ми їх виконуємо, вони всі в балансі. Е, вони всі в балансі, якщо дойдеться всередині самої ролі. Бо, ну, якщо, наприклад, людина може бути там фізично інвалідом, але вона в ній щось може компенсовуватися якимось іншим чином. Чи баланс проявляється в тому, що у цьому житті, ну, я був якимось таким ніяким, а в наступному житті там, я буду якимось генієм. Розумієте? І тут завжди є свій баланс. Тому що геній, він якщо е, він дуже багато знає, якщо він геніальний математик, то він, наприклад, ну, абсолютно не здарив в побутових питаннях. Розумієте, побутовий інвалід. І чим е, є ось ця осьова лінія, як е, в кардіограмі, є осьова лінія, і чим вище ти стрибаєш відносно осьової лінії догори, тим нижче ти потім впадеш пропорційно відносно цієї. Вгору, вниз, вгору, вниз. От.
Е, далі. Е, стосовно, стосовно ось, ось цієї ролі і е, стосовно якихось там талантів, то ну, я, я особисто, наприклад, е, я вважав, донедавна я вважав себе повним нездарою. Не тому, що в мене там якась там занижена самооцінка і так далі. Е, ну, не, нема, просто нема ніяких талантів у цієї особистості. Вона, ну, не, не вмію там ні, не художник, там, не поет, ну, ну нічого, нічого. Максимум, ну, малювати паркани і от такі от каляки-маляки отут писати. І е, я думаю, що, можливо, це якось може компенсуватися, ну, наприклад, там хороший там зварювальник, там, чи, наприклад, столяр. Нічого не вмію. О, руки отак. Ну, нічого не виходить. І, і лише, лише недавно до мене почало доходити, разом з оцим всім, до мене почало доходити, що у мене цього нема, бо воно мені просто не потрібно. От. Я дійшов до цього рівня, що я зрозумів, усвідомив, що мені потрібно звідси вийти, а не шукати тут собі якесь комфортніше місце чи якесь місце більш прибуткове. І тому я вдячний людям, які в тому числі близьким, які до мене, які ставились до мене погано, які мене від себе відштовхували. Розумієте, їхні ролі ніби давали мені зрозуміти, типу, не треба оті всі обнімашки, оце все тулитися, не треба оцих всіх ніжностей. Вали звідси. Вали. От, тобто ти, я мав зробити, я мав зрозуміти, що е, в мене велик, велике щастя, що мені, е, що моя роль передбачає те, що я можу не прив'язуватися до чогось дуже сильно. От, не прив'язуватися і е, усвідомити, що мій шлях звідси, а не тут. І якщо розглядати, ну, розглядати оте, що тут є, оцю всю особистість, оту всю роль, оту всю так звану людину, от, то е, оскільки, ну, ми ж не є монолітними, е, в кожному з нас це, ми тут відпрацьовуємо як чоловічу, так і жіночу, от, грубо кажучи, карму. Ну, карми не існує, роль, роль. І є, тобто ця роль, вона передбачає як чоловічу, так і жіночу сторону. Тут немає нічого гендерного, нічого сексуального абсолютно. Це не про те мова. І в кожному, в кожного з нас є риси притаманні як, як жіночі, так і е, чоловічі. Тому що коли е, творець от, розділив, розділив особистість, ну, розділив на чоловіків і жінок, причому не тільки особистісно, а і психічно, а ще й розділив тілами, от, то ми от стали отими половинками. Ми кожен в собі є половинка. І ось ця е, особистість, якою я користуюсь, разом з цим тілом, з, з цією роллю, ну це просто, це просто дівчинка.
От. І друга половинка це, це воїн. Це отакий воїн. І він ніби такий сильний і такий могутній, але вони, але вони обоє дивні. Тому що від життя до життя, коли вони крокували отим, отим шляхом, от, то вони змінювалися. І дівчинка, вона вже перестала бути просто от плаксивою і капризною. Дівчинка змужніла. А воїн, він теж дивний. Тому що він не той воїн, котрий уб'ю, а він той воїн, котрий вбивайте. Він не буде. Він не буде воювати ні за себе, ні за неї. Він сильний, але його сила добра. І вони так ідуть, ідуть собі по цьому життю. От, ідуть отаким, отаким коридором, таким довгим-довгим коридором, яким є це, є це життя. А, але це не я. Я між ними. Я між ними. Це просто дві половинки особистості. А я посередині них. І час від часу заносить в одну сторону, де ось ця дівчинка, заносить на якусь там нерви, на якусь психованість. От, і оця діаграма йде на тій жіночій стороні. А потім мене заносить на іншу сторону, там, що я типу якийсь там дуже такий там сильний, такий розумний такий. От. І потрохи, поступово, я отак бігаючи то там, то тут, от, я вертаюся до балансу, до ось цієї осьової, осьової лінії між ними, центральної. І отак вони йдуть. Що це життя? Це темний коридор. Завжди темний, бо ти не знаєш, що попереду. І, а те, що позаду, воно вже не має ніякого значення. І коли вони стають, з ко-, з кожним кроком засвічується лампочка і перегорає. І вони вже не бачать, що ззаді. І тому треба йти тільки вперед, бо лампочки засвічуються тільки сюди. І коли ось ця дівчинка разом з цим воїном от, дійдуть до кінця, то я сподіваюся, що отой я, котрий от, проявляється тут як свідомість, вже буде відносно осьової лінії не стрибати ось так, а буде йти отакою хвилею, повільною хвилею. І коли вони двоє разом зі мною дійдуть до краю коридору, Далі їм ходу нема. Далі я вже піду сам. Прямою, прямою стежкою до гори. А вони отут обоє впадуть. І тому мені важливий ось цей баланс. Розумієте? Створити баланс своєї особистості, створити баланс свого мозку, свого тіла для того, аби е, нарешті дійти, вже дійти останній раз до кінця того коридору і не побачити в кінці коридору біле світло. Не побачити. Тому що біле світло, білий світ, це повернутися знов сюди. Я не хочу бачити біле світло. Я хочу піти туди в темряву, звідки ми всі сюди прийшли. От. А наразі я вам дякую за увагу.